Київський національний університет імені Тараса Шевченка відзначив своє сто сімдесятип'ятиріччя. Університет – це головний вищий навчальний заклад нашої держави, який є центром вищої освіти і науки. За свою сто сімдесятип'ятирічну історію університет пройшов довгий і складний шлях, зробив неоціненний внесок у розвиток вищої освіти, науки та культури в Україні. Університет – це багатогалузевий навчальний науковий комплекс, який об'єднує чотирнадцять факультетів, шість інститутів. Наш фінансово-правовий коледж від дня заснування тісно пов'язаний з Київським національним університетом імені Тараса Шевченка. Історія фінансово-правового коледжу Київського національного університету бере початок з жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. За наказом ректора університету коледж розпочав у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році свою освітню діяльність. В основу підготовки фахівців запроваджена система безперервної ступеневої освіти, яка реалізується за допомогою єдиного науково-методичного комплексу – фінансово-правовий ліцей, фінансово-правовий коледж, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. З початку заснування коледжу і до теперішнього часу якість навчального процесу забезпечує високий рівень професорсько-викладацький склад університету. Серед них доктори юридичних та економічних наук, доценти, кандидати економічних, історичних, філософських, філологічних, юридичних наук, асистенти та викладачі-методисти. У фінансово-правовому коледжі успішну підготовку студентів здійснюють на факультетах економічному та юридичному, які за роки існування підготували понад тисячу бакалаврів за спеціальностями банківська справа, фінанси, фінанси і кредит, правознавство. З дві тисячі четвертого року проводиться підготовка молодших спеціалістів на основі базової середньої освіти, навчальний процес який забезпечують циклові предметні комісії філологічних і суспільних, історичних, економічних дисциплін. Навчальні плани, графіки навчального процесу коледжу відповідають навчальним планам відповідних факультетів університету, які погоджуються вченою радою і затверджуються ректором університету. Така взаємодія у навчально-методичній системі тільки позитивно впливає на підготовці студентів, особливо для тих випускників коледжу, які бажають продовжити навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст або магістр на відповідних факультетах Київського національного університету імені Тараса Шевченка. У коледжі викладаються такі основні спецкурси: на юридичному факультеті конкурентне право, митне право, правове регулювання вексельного обігу, складання процесуальних документів у цивільних справах, фінансово-правові засади державної підтримки підприємства тощо. На економічному факультеті інформаційні системи технологій у фінансових установах, фінансовий менеджмент, управління фінансовими ризиками, місцеві фінанси, банківський менеджмент, банківські системи зарубіжних країн, небанківські фінансово-кредитні установи, фінансова статистика, фінансове планування і прогнозування, банківська статистика, міжнародна економіка, державне регулювання економіки тощо. Для студентів коледжу важливу роль в організації навчальної та наукової роботи відіграє наукова бібліотека імені Максимовича, яка постійно поповнюється новими виданнями навчально-методичної літератури та навчальними посібниками.
Студенти коледжу спільно з юридичним та економічним факультетами проводять наукові конференції, круглі столи, приймають також участь у симпозіумах, олімпіадах. Кращі відзначені преміями і дипломами переможців. Започатковано випуск студентської газети «Студент-інформ», на шпальтах якої висвітлюються найважливіші аспекти студентського життя. В коледжі працюють гуртки, спортивні секції. Спільно з кафедрою фізичного виховання організовуються спортивні змагання з футболу, волейболу, баскетболу. Футбольна команда коледжу неодноразово займала призові місця у змаганнях на першість університету. Важливою формою виховної роботи серед студентів є також дотримання і подальший розвиток традицій коледжу. Проводяться урочисті та ювілейні свята, дні відкритих дверей, виїзні концерти та вечори відпочинку, зустрічі з випускниками тощо. Щорічно по святковому вручення дипломів випускникам коледжу відбувається в актовій залі Червоного корпусу університету. На це свято запрошуються почесні гості з різних факультетів університету, представники райдержадміністрації міста Києва та батьки випускників. Випускники фінансово-правового коледжу працюють на різних посадах в державних та комерційних структурах, зокрема Адміністрація президента, Верховна Рада України, органи прокуратури України, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство економіки, Міністерство фінансів, державні та комерційні банки, компанії та фірми тощо. При фінансово-правовому коледжі Київського національного університету імені Тараса Шевченка вже понад чотирнадцять років плідно працює фінансово-правовий ліцей. Фінансово-правовий ліцей – це навчально-виховний заклад нового типу, який надає повну загальну середню освіту з поглибленим вивченням правових та економічних дисциплін. Історія ліцею розпочалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. За чотирнадцять років ліцей закінчили понад тисячу випускників. Серед них є нагороджені золотою та срібною медалями. Мета створення ліцею – виховання і розвиток талановитих, обдарованих та здібних дітей в ім'я збагачення інтелектуального творчого потенціалу нашої держави України. У ліцеї викладаються такі спеціальні навчальні дисципліни: правознавство, історія права України, права людини, енциклопедія права, порівняльне правознавство, основи економіки, фінансів, філософії, бухгалтерського обліку та аудиту, спецкурси з основ підприємницької діяльності і менеджменту, основ риторики, історії України в особах. Учні мають можливість вивчати кілька іноземних мов, основну англійську мову та ділову англійську, німецьку та французьку за вибором. Індивідуальний підхід до кожного є визначальним у роботі з ліцеїстами, що дозволяє формувати особистість відповідальну за набуття певних знань сучасної ділової людини. Навчально-виховний процес забезпечують педагоги вищої категорії, а також провідні викладачі Київського національного університету імені Тараса Шевченка, фінансово-правового коледжу та інших вищих навчальних закладів. Для навчального процесу використовуються різноманітні інтерактивні засоби навчання, мультимедійне та комп'ютерне обладнання, теле- та аудіоапаратура, спеціалізовані навчальні кабінети. Зокрема, враховуючи специфіку професійної підготовки учнів ліцею, діє кабінет правознавства, в якому є юридична література, різноманітне навчально-методичне забезпечення, відеоматеріали, нормативно-правова база в електронному варіанті. Кабінет обладнано сучасними технічними засобами, теле- та відеоапаратурою, інтерактивною дошкою і комп'ютером з виходом до мережі інтернет. У ліцеї є реальна можливість розвивати свої творчі та спортивні здібності. Значна увага приділяється виховній позакласній роботі. Діє літературна студія «Калинове гроно», самодіяльно творче об'єднання «Перлина», гуртки краєзнавчий, «Наша спадщина», художнього читання, «Водограй», бальних танців, «Гармонія», вокальна студія, спортивні секції тощо. У ліцеї є медичний кабінет, працює затишна їдальня кафе. Після закінчення ліцею випускники отримують атестат про повну загальну середню освіту. Випускники ліцею за бажанням можуть продовжити навчання у фінансово-правовому коледжі, де вони мають право на першочергове зарахування, або вступати на відповідні факультети Київського національного університету імені Тараса Шевченка згідно до діючих правил прийому. Отже, впроваджена система ступеневої безперервної підготовки фахівців, фінансово-правовий ліцей, фінансово-правовий коледж Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, можемо відверто сказати, дає позитивні результати.